Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Буде невеличкий відеообзор по килимку, бо на нього чекають піджопник, да, тактичний. Е, Сразу приступаю до відео, щоб дуже не займати часу вашого. Так, це стропа двадцятип'ятиміліметрова, е, фіксація кріплення самого піджопника. Довжина цієї стропи е, сорок п'ять сантиметрів приблизно. сорок п'ять либо сорок сім десь так. Фурнітура два М, двохщільовка. Ось якраз одна сторона заправлена. Резинка тут стоїть для того, щоб лишня стропа не, не бовталась, не мішалася. Рамки фірми два М. Пластикові рамки, вони доволі міцні. <clears throat> Заправляється. І потім можна буде регулювати на любу висоту е, опускання, да, е, самого килимка. Либо то чіплять його на ер пе ес, або на плитоноску, або на той самий ремінь, е, на тактичний ремінь, або там на штани, і регулювати по висоті. <clears throat> Також предусмотрені ось е, пряжки для стропи, для, можна, можна, можна було б носити без верхньої фіксації, а іменно на самому, на самій стропі, на ремні. Тоже довжина стропи півтора метра. Відрегулював, як буде удобно, лишню стропу під резинку заправив і можна користуватися. Якщо дуже високо, ремінь можна передіти, переставити на ось ці кріплення, і килимок буде опущений нижче, трошки нижче. Тканина Oxford шістсот D П У триста двадцять грам. Передня платформа, дивіться, зверху клапан закриває повністю, вода туди не поступає. Ось так. Вода тут не поступає. Мається такий ось язичок для того, щоб відкривати сам клапан. Липучка велкро, тому трошки так напряжно його килимок відкрити. <clears throat> Внутрянка. Ізолон пінний, ізолон е, воздушний, так можна сказати. Наша українська символіка. Два ізолона. Цей білий ізолон залишаю я фольгу тут, для того, щоб трохи тепліше було і менше пропускало холоду. Е, Ось так. О, така комплектація йде е, внутрі. По бажанню комплектація внутрянки може змінюватись. Це все по, при домовленості самого е, замовника. Ось так. Е, Взагалі, в принципі, залишається ось така комплектація. Пінний ізолон і оцей білий воздушний із е, фольгою. Потім, щоб закрити, трошки треба буде так погратися, поправити, щоб клапан закрити. Все. Клапан закритий, попадання води туди немає. Тобто закритий доступ до води. Ось так. По бажанню можна цей е, стропу, цю ремінь зняти, оцю всю систему тут розшнурувати, протягти і ремінь витягти. Ремня не буде і буде е, килимок суто на ось цих е, двох фіксаторах прикріплений. По розмірам килимка піджопника. Так, ширина його, ширина його тридцять сім сантиметрів. Висота тридцять один сантиметр. Товщина двадцять міліметрів, два сантиметра. Ну, по бажанню, по бажанню, сюди ще можна ще один ізолон поставити, щоб був трошки товщий. Це все в залежності від самого замовника, як він е, побажає. Товщий, значить я сюди комплектую е, товщий е, сам піджопник. Ось так. Добре, дякую всім за перегляд. До побачення.